Пневматична начіпна сівалка з великим бункером ємністю до 2000 літрів, шириною захвата 4 метра в комбінації з ротаційними боронами, які одночасно із сівбою виконують передпосівний обробіток ґрунту. Перехід агрегату із робочого стану в холостий при повороті на поворотній смузі і перехід в робочий стан. Сівба проводиться дисковими сошниками звичайним рядковим способом. Система дозування. При необхідності систему дозування легко замінити. Легкість проведення глибини передпосівної обробки ротаційним культиватором в залежності від глибини посіву.